Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні в кімнаті трошки прохолодно, тому я прошу вибачити мене за зовнішній вигляд. Я вас зустрічаю так досить тепло одягнений, та ще й в такій шапочці. Але я думаю, що це навіть, можливо, сприятиме якійсь такій загадковості даного відео, тому що тема, яку ми будемо розглядати, це тема теж в якійсь мірі загадкова, вона присвячена Максу Фраю. Макс Фрай – це дійсно загадковий автор і так таємничий досить, який з'явився на українських теренах, потім і загальноросійських, десь в середині або під кінець дев'яностих років. І причому в цей період ніхто не знав, хто такий Макс Фрай, чи це, можливо, якийсь темношкірий красень іноземець, чи, можливо, це якийсь герой, який прийшов з якогось іншого світу, тому що те, що випускав Макс Фрай, ті книги, вони і розповідали якраз про самого Макса Фрая, як про героя, який живе в мірі Єхо і е, час від часу спілкується з якимись таємничими істотами і такими ж магічними якимись теж героями. Але треба сказати, що Макс Фрай – це письменниця Світлана Мартинчик, родом вона з Одеси. І е, взагалі Макс Фрай – це тандем двох письменник, двох людей, там, письменника і художника. Це Світлана Мартинчик, письменника, і художника Ігоря Стьопіна. Тобто Макс Фрай – це не просто ім'я автора чи головного героя, це концепція двох, двох е, авторів, які вирішили написати цілу серію романів про свій магічний світ. Ну, я сьогодні не буду розповідати про Макса Фрая як про автора, чи авторку, точніше, романів в, гал-, в жанрі фентезі. Сьогодні ми поговоримо про <clears throat> її роботу в жанрі літературної казки. І в якійсь мірі казка е, спливається з фентезі, пов'язана з ним. Фентезі – це теж просто велика казка своїм світом. Ну, але все-таки частина тих творів, які я сьогодні буду вам презентувати, це твори, які сам, сама Макс Фрай теж часто називала казками. І ми почнемо з першого твору, який називається «Ключ жовтого металу». Ось ця книжка. З неї я й почав знайомство з Максом Фраєм, тільки це було інше видання. Тобто, саме коли я побачив цю книжку десь в книжковому магазині, мабуть, десь в кінці дев'яностих або на початку двохтисячних років, я вирішив придбати цю книгу і з задоволенням погрузився у світ цієї книги і таким чином познайомився з цікавим автором.
Про що, власне, «Ключ із жовтого металу»? Це казка про пошук дому. Основний сюжетний хід – це те, що це сучасна варіація на тему Буратіно, але варіація для дорослих із філософським підтекстом. Головна думка цього твору – головний герой шукає не просто скарб, а свої двері у світ. І Фрай підказує нам, що магія не десь в якихось там далеких світах, вона розлита навколо, вона в наших вулицях, в антикварних крамницях, в якихось старих ключах, умінні слухати місто, в якому ти живеш. Роман на мене справив дуже, дуже дивне враження. З одного боку, він був цікавим і незвичайним, пригоди головного героя захоплюючі, ніколи не знаєш, який сюрприз тобі підкине ця історія, який бік повернеться сюжет. Дуже оригінальні, я би сказав, навіть гротескні дійові особи цього роману. Кожна дієва особа таїть собі якусь загадку. Як вже говорилось про те, що це своєрідний парафраз «Золотого ключика», і тому я впевнений, що ви можете, коли прочитаєте цей роман, впізнати в дієвих особах і Карабаса, і Мальвіну, і Арлекіна, і Черепаху Тортілу, і Лисицю Алісу, і кота Базіліо. Деякі з них явно так схожі на своїх прототипів, а деякі замасковані більш хитріші, хитріше. Крім того, цей роман дуже добре написаний. З великим задоволенням я пройшовся з героєм вузькими вуличками улюблених мною таких міст, як Прага та Краків, і відчув, що непогано було б відвідати і Вільнюс, про який теж згадується. Таким чином, є ще на світі такі місця, чарівні і таємничі, які можуть нас причарувати, і Макс Фрай це показує дуже добре. Пригоди героя дуже цікаві, особливо дуже вдало описані епізоди переміщень його між світами, просто холод підбирається до ніг в епізодах на кордоні чи в поїзді. З іншого боку, в романі чимало залишилось недомовленого. Мотиви, наприклад, другорядних персонажів так і залишились дещо незрозумілими для мене, так само, як і ситуація, скажімо, з поїздкою до Німеччини, і виглядає дещо дивно. Але взагалі-то цей роман дуже багатий на цікаві деталі. Отже, роман «Ключ жовтого металу» – це про пошук свого місця, про пошук своїх дверей. Наприклад, я можу провести таку цитату. Твій дім – це не те місце, де ти народився, а те, де тобі нарешті перестало хотітися кудись тікати. Наступна книга, на жаль, мене під рукою немає екземпляра, щоб показати її, але її можна знайти в інтернеті, подивитися. Це «Горе пана Гро». Історія, розказана серою, сером Кофою Йохом. Цей роман був написаний у дві тисячі сьомому році і належить до світу Ехо і до пригод сера Макса.
Роман дещо багатослівний і трошки суховатий, але все-таки по-своєму дуже цікавий. Автор торкається таких питань, як любов, горе, радість, відповідальність за, за власні вчинки. Дуже важливою для цього роману е, «Горе пана Гро» є тема взаємин батьків і дітей. Ці вічні питання цікавили ще Тургенєва і Єфремова, згадаємо їх «Академія горя і радості» у Єфремова в його «Туманності Андромеди». Але тепер вони отримують своє нове осмислення в рамках літератури фентезі, в особливому світі, де важливу роль грає магія, і це дозволяє загострити проблеми ще більше. Чого, наприклад, вартий е, ну, привид батька головного героя, який е, був могутнім чаклуном. І цей привид жорстоким роком нависає над героєм, змушуючи його контролювати всі свої вчинки і дії. Але той самий пан Гро, що е, або це той самий пан Гро теж досить цікава особистість, він навчився відокремлювати від себе, від себе своє горе. І це горе перетворилося в дівчинку, про яку тепер треба піклуватися. Тобто, от така, такий цікавий роман, який, ну, розумієте, нічого такого подібного я в світовій літературі не читав, щось схожого, і тому він мене зацікавив. Наступна книга, про яку піде мова сьогодні, це «Казки старого Вільнюса». Взагалі-то це ціла серія таких казок, і вони, їх випущено, по-моєму, п'ять чи шість випусків навіть. Ну, у мене є тільки перший. Я читав десь випусків три чи чотири, але потім зрозумів, що автор трошки повторюється, і вже потім перестав читати цей цикл. Але перший, перша книга і, мабуть, і друга, ну, дуже гарна. Ну, поговоримо сьогодні про першу книгу «Казки старого Вільнюса. Місто як жива істота». Так можна, такий можна підзаголовок дати цьому, цьому циклу творів. Ну, давайте я приведу такий своєрідний, ну, може, таку своєрідну цитату від Макса Фрая. У кожної людини є шанс на диво, але диву теж потрібен шанс. Йому потрібно, щоб для нього залишили хоч маленьку шпаринку в щільно зачинених дверях здорового глузду. І е, Макс Фрай старається якби втілити свою, свою цю ідею в казках старого Вільнюса. Вільнюс – це не просто декорація, це сам головний казкар. Тут е, кожна вулиця, яка описана, вона має свою історію, кожен двір свою таємницю. Це збірка про те, що дива можуть трапитися де завгодно, на розі будинку, е, в під'їзді там десь, просто на вулиці, в кав'ярні. Є, е, треба лише правильно повернути голову, і дива ці з'являться.
Фрай в цьому збір, збірнику виступає як своєрідний колекціонер міських легенд. Я, звичайно, не можу описати всі оповідання, які входять в цю збірку, але деякі, які особливо мене зацікавили, я зробив собі такі невеличкі виписки, і я вам зараз про них розповім, дещо зачитаю. Наприклад, оповідання «Червоний-зелений». Це дуже гарна розповідь, красива, романтична, сповнена філософської символіки, віру в силу долі, мистецтва і тепла душі. Це був просто малюнок на паркані. Він зображував людей, що сиділи в кафе. Особливо виділялася молода пара закоханих. Але ніхто й не припускав, що за цим малюнком ховається реальна історія кохання. Ось про це оповідання «Червоний-зелений». Оповідання на здачу. Вона розповідає про те, як замість здачі хлопець з дівчиною отримали в магазині пакетик кольорових крейд. І неподалік на вулиці, на вулиці Ашмянос вони побачили на асфальті поле для гри в класики, в яке хтось не встиг вписати цифри і почали заповнювати порожні клітинки малюнками. І, як ви розумієте, це приведе до якихось чарівних пригод. Або моє одне з найбільш улюблених оповідань, яке називається «Шість кімнат», вулиця Баса... Басанавічуса. Шість кімнат. Герой шукає ідеальний дім собі. Він розмишляє, що для нього ідеальний дім. Це сума всіх кімнат, де йому жилося добре протягом всього життя. В сумі в нього вийшло шість окремих кімнат, одна з них кутова, з двома вікнами на північ і на схід, дві просто на північ, три на південь, одна з південних з балконом. Але де знайти знайом... замовника для такого будинку, щоб його побудувати? І раптом герой отримує велику спадщину і вирішує стати сам таким замовником, і, най... і після довгих пошуків йому вдається знайти подібний будинок з шістьма кімнатами у Вільнюсі. Залишилось тільки добудувати будинок своєї мрії. Тобто це така чарівна розповідь про те, що нічого надприродного тут немає, але дуже приємно читати про те, як людина мріє і старається втілити свою мрію. Вона розповідає про справу, яку вона любить, і як вона хоче реалізувати цю справу. І це переплітається також з її повсякденною роботою. Я не можу точно пояснити, але відчувається якесь тепло, приємне тепло при прочитанні цієї розповіді, особливо віє теплом від гумору, м'якого гумору. Схоже, що це оповідання написано просто з любов'ю, іншого пояснення знайти не можу. Ще одне загадкове оповідання, яке війшло в цей цикл «Біла людина». Уявіть собі, осінь, біля вуличного кафе стоїть, стоїть столики неприбрані з пластиковими стаканчиками, там стільці. За одним із столів серед опалого жовтого листя сидить блондин у білому пальто. У нього білий ноутбук. Що він там робить? От я, розкриється ця загадка тоді, коли ви прочитаєте це оповідання. Або «Всі святі» ще одна цікава казка, яку я дуже люблю. У Вільнюсі є вулиця, про яку розповідає дуже дивовижні речі, немов би у скрутну хвилину вона вміє допомогти, підсказати. Якщо шукаєш відповідь на якесь питання і хочеш дізнатися щось важливе, або, скажімо, порадитися, йди на вулицю Всіх Святих, ходи по ній туди-сюди, думай свою думку і слухай уважно, рано чи пізно тобі дадуть відповідь людським голосом. Головне не прогавити або е, не, не піти раніше, а дочекатися. Ну, головне вслухатися, тому що повторювати ніхто не стане. Ну і нарешті останнє оповідання, яке я характеризую з цієї збірки, це «Халва в шоколаді». Давним-давно, в далекі сімдесяті, маленька Люсі дуже любила халву в шоколаді. Але у Вільнюсі таких ласощів не було, вони були тільки в Москві. І Люсі за порадою хитрого дідуся Жюля вирішила написати записку з проханням про допомогу найбільш легендарному князю Гедимі, Гедимінасу, засновнику Вільнюса. І через сорок років історія повторюється. Ось такий, така збірка. І таких чудових історій в декількох випусках дуже багато. Ну, ще одна цікава книга, яку я характеризувати детально не буду, тому що якщо я буду це робити, вам буде потім нецікаво читати, це так званий «Великий віз», «Большая телега». Це своєрідне сузір'я європейських міст. Ну, наприклад, Макс Фрай пише так. Місто – це не просто скупчення будинків, це жива істота, з якою можна домовитися, яку можна роздратувати або закохати в себе. Головне – знати правильне слово, коли переступаєш поріг його брами. І книга побудована, ну, якби за картою сузір'я Великої Ведмедиці, яка накладена на мапу Європи. Кожна зірка – це місто. І головна, головні герої чи героїня, вони подорожують по цим містам і бачать завжди щось магічне. Макс Фрай доводить, що подорож – це завжди магічний акт. Це казки про те, як міста розмовляють з мандрівниками, і як кожна подорож змінює нашу внутрішню карту. Ну і остання збірка, про яку я сьогодні не можу не сказати, вона і вийшла, по-моєму, пізніше, ніж всі інші збірки Макса Фрая. Да, це збірка «Вітри, янголи та люди». Це казки про милосердя і про вибір.
Тут казка перетворюється часто в притчу. Янголи у Фрая – це не канонічні істоти з крилами, а різні дивакуваті персонажі, які допомагають людям знайти самих себе. Головна теза цих творів, які ввійшли тут, маленькі оповідання мініатюрні, просто оповідання звичайного такого розміру і маленькі повісті, це головна теза, це межа між людським і божественним дуже тонка. І вона проходить через вчинки, каву, випадкові зустрічі та вміння співчувати. Я охарактеризую декілька творів цієї збірки. Наприклад, перший твір «З клаптиків з ганчірок». Не знаходячи своє місця в очікуванні вироку лікарів, людина, уявіть собі такого чоловіка, він втікає в Хельсінки, але вирок наздоганяє його по телефону, йому говорять, що він смертельно хворий. Далі і сам він не пам'ятав, куди йшов, що робив, поки не отямився на ярмарку. І тут за прилавком жінка, та ще й яка ростом з два метри з гаком, в химерному кафтані, зшитому з різнокольорових ганчір... ганчіркових іграшок. Подумав, господи, натурально, це ж якась тролька. За ідеєю, в цих е, краях вони повинні водитися. Велетка дивиться на нього, ніби все знає, і щось намагається пояснити йому фінською, показує жестом, обіцяє допомогти. Звичайно, тролів не буває, чарівниць не буває, хто цього не знає. Але так хочеться повірити в диво, особливо напередодні Різдва. Можливо, диво допоможе цьому чоловікові. Наступне оповідання «Нічого не кажи». Буває так, що в житті все йде шкереберть, і чим далі, тим сумніше, вже немає ні на що сил. Сидиш у квартирі, уявіть собі дівчину, яка сидить одна, навіть світло не вмикає, на кухні немитий посуд, а за вікном зима, і тут раптом в двері стукає старий друг, якого вона сто років не бачила. А все тому, що він йшов повз, побачив в твоїх вікнах світло. Далі відбувається чарівна історія. Ну, не буду описувати. Інуендо, ще одне оповідання. Це про те, як Кет, героїня, вигадує цікаві історії про знайомих та малознайомих людей, і ці історії незрозумілим чином починають збуватися. Здавалося б, диво, але Кет пояснює ці дива досить прозаїчно. Отже, ми бачимо, що Макс Фрай – це чарівниця, вона, її часто називають не письменниця, а терапевтом. Це, це, власне, її творчість – це своєрідна терапія. Вона допомагає людині. Можна сказати, що основна, основний стиль, основна, основний твір у Макса Фрая – це антидепресивна казка. У світі, де багато тривог, де багато бід різних, проблем, Макс Фрай створює простір, де все буде добре, навіть краще. І крім того, це література, яка вчить нас бути уважними, дивитися уважно навколо, прислухатися, бачити щось чарівне у світі і бути господарями власних персональних чудес.
Ну, от, мабуть, і все. Тобто я вам розповів цікаві історії про Макса Фрая, Світлану Мартинчик, яка, наскільки мені відомо, продовжує зараз писати, і живе вона в місті Вільнюс уже давно. І я думаю, що ви залюбки з часом познайомитесь з її творами. А якщо ви і деякі ці твори знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, порекомендуйте деякі з цих творів, напишіть своє враження, це буде дуже цікаво. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.